Э, То, что від Холодова Константина э, нужно, ну, він пішов, звернувся до правоохоронних.
Так, хвилиночку. По-моєму, нам потрібно піти вниз. Давайте всі быстро вниз.
Чого?
Того, що я себе сполучила, що йдемо вниз, все, збираємося, різне буде внизу. На Павлоград йдуть різні, так, пішли вниз. Я з вами разом. Пішли, пішли, пішли вниз.
Давайте возьмемо перерву тоді.
Так у нас нету такой, где вы видите? А ну покажи.
У мене смс-ка ось була, дивися, ось бачиш, одна минута назад.
Сколько?
Це що у мене таке, по-твоєму? Де в тебе таке?
Я не знаю, что это.
Обманщики.
Клоуны, клоуна.
Нам ничего не пришло. Вот я даже смотрю, когда нам что-то приходит в части.
А ты представляешь такие?
Ты видел, да?
Это просто клоунада, блядь. Тут это просто розіграла просто клоунаду. Страх, жах, що зараз їй там шахеди летять.
Твоя камера? Иди, держи.
В неї, щоб ви розуміли, в неї в однієї прилетів шахід, не знаю, може в голову їй там прилетів, в неї там смс-ка якась прийшла.
Международного. Да. Ну да. Он вон тренером работает в этом.
Більше ні в одного депутата нічого не було.
Михайловича в спортзале.
Ой, просто ніде не було інформації ніякої.
Возьмет меня всех подмастерий.
Ну, вона дуже боялась, щоб Добровольського не вивели на чисту воду.
Здесь колеса не воняют.
Запросіть, будь ласка, відео, що там
Так, ну, ви розумієте.
Тревоги нет.
А тривога є, Жанна Анатоліївна?
У мене написано, летять сумки, поэтому
Та немає
Да нема
спиняйте.
ні тривоги, нічого.
тривоги, Жанна, ты что
Так.
Що вони сюди привели?
опять цирк устраивает?
А смс-ка у мене откуда, глянь.
Да нафиг она мне нужна, ваша смс, я не пойму.
Это вчерашняя, мабуть.
Нема ж ні тривоги,
Ну, у
Дивись,
нічого.
нас у всех...
чотири Б П Л А з западної на, на, на Павлоград.
Э...
Я злякалася після того взрыва. Можете мене казнити.
СМСки персонально приходять шкут.
Слушайте, пойдемте, пойдемте.
Дешевий спектакль.
Хочуть презентацію показати, ну, називають так презентацію, показати відео на
Жах. Дивіться, дивіться,
У вас відео є?
Да.
актриса.
А он ноутбук, пожалуй.
Давай ноутбук, ставте сюди.
Клоунада по-тернівськи.
Ставте сюди.
Да, ничего страшного. Я уже живу в этом
Ой, я не можу, я не можу. Просто. Яка ганьба просто. Ви подивіться на цей дешевий цирк. Просто. Чудо. Я такого цирка ще давно не було такого цирка. Це просто. Все продовжується. Рискувати вами. Боже, боже. Боже, перший раз за три роки вона спугалася. Перший раз за три роки. Ми кудись спускалися. Справа в тому, що не було ніякої тривоги. Просто дешевий цирк, просто.
Я хочу поставить флешку просто, и чтобы все вы посмотрели. Для нас лично все и так понятно. Кто бил, кто стоял там, кто обманывал нас здесь за этой витриной. Лично для нас это все понятно.
Слово Холодова проти слова Добровольського.
Да,
Двоих.
Все.
да, и, и, и мы, мы рассчитывали, что є відеозйомка, відеозйомки вже нема, все.
Все. І тому давайте послухаємо.
Добре, я чи запитання до мене, чи е, я до цього причетний, я вам кажу, зовсім до цього не причетний. Чи е, було при мені побиття, побиття депутата? Ні, не було.
Я цього не бачив, по крайній мірі. От. І, знаєте, дуже е, дивно, що да, серед, серед білого дня е, біля е, здання виконкому происходять такі речі, да, побиття депутатів. Як, як то воно наж- навіть даже смішно це звучить. Да, так вы сейчас обвиняете меня.
Вы, вы только что, вы только что стояли здесь, сказали, вас там практически не було, ви нічого не бачили.
Вас их просто було много. Чому я був? Я не сказав, що мене, я сказав, був.
Подождите.
Як це мене не було?
Да вот мы записали все, вы как сказали?
Записали, конечно.
Вы сказали как?
Я сказав, що я не бачив побиття депутатів.
Все, ви не бачили, да.
Все, я не бачив.
Ви не бачили.
Так, і знаєте, о, після от цього, все, що происходило, я е, на сьогоднішній день готовлю документи е, до позовну заяву до суду по поводу наклепу на мене. Так, і це е, потім ми це все вирішимо, було наклеп чи не було. А так, вообще, я хочу чесно от, е, звернутися до вас, депутатів. Знаєте, коли в країні йде сьогодні війна, гинуть наші хлопці, а деякі тут е, депутати, знаєте, дестабілізують е, ситуацію в нашому місті, е, знаєте, дискримінують владу, це яке є теж порушення закону. А я пропоную, знаєте, як і заступник міського голови, і як депутат Павлоградської районної ради восьмого скликання, е, те, що у нас в громаді відбувається, звернутися до правоохоронних органів, ну, може навіть до Служби безпеки України, до Дніпра, з заявою, може ви, як депутати, підтримуєте стосовно ту, то, то, що тут твориться в нашій громаді, і, і не хочу пофамільно казати за депутатів, які дестабілізують сьогодні ситуацію в нашій прекрасній, гарній громаді.
Напишіть в письмі, що стосовно відеонагляду з першого апреля з, там, правоохоронні органи изъяли у нас відеорегістратори, ми не можемо вам цього надати. Ну ви ж цього не кажете.
Это Вадим Анатольевич стоит.
Вадим Анатольевич рядом, и рядом его там дружбан. Спиной сейчас стою. Вот был удар. Вадим Анатольевич только что стоял, смотрел сюда. На той сессии я видел видео, где он рассказывал, что я ничего не видел, я ничего не знаю.
Що він взагалі казав, що, що, при, що його там не було. Так получается, кто депутат или Анатольевич? Кто?
До мене, чи я до цього причетний, я вам кажу, зовсім до цього не причетний. Чи е, було при мені побиття, побиття депутата? Ні, не було. Я цього не бачив, по крайній мірі. От. І, знаєте, дуже е, дивно, що да, серед, серед білого дня е, біля е, здання виконкому происходять такі речі, да, побиття депутатів. Як, як то воно навіть даже смішно це звучить. Як, як то воно навіть даже смішно це звучить.
Говорил, что его там не было вообще. Получается, что он депутатов За кого держат, если можно публично стоять и рассказывать, меня там не было.
Як, як воно навіть даже смішно це звучить.